Оригінальні проекти будинків і завод із виготовлення біопакетів у недалекому майбутньому можуть з'явитися в Тернополі.
З обмеженою відповідальністю АНТ Васильєва. Я думаю, що ми дамо можливість
Принаймні такі перспективні плани у місцевих старшокласників.
Я планую створити в Тернопільській області в майбутньому завод, невелике підприємство з виготовлення біопакетів. Оскільки зараз на землі є багато поліетиленових пакетів, оце утворює так званий вакуум, і земля не може дихати. Тому біопакети були б дуже вигідні як в екологічному плані, так і, напевно, що матеріальному.
Я буду займатися продажем будинків, тобто сама буду проекти створювати і продавати, і таким чином я буду вкладати. В батька було все життя пов'язане з такою діяльністю, і я думаю, в мене непогано вийде. Я думаю, що мені передасться це як гени.
вчився до нашого заходу директору.
Власним баченням підприємницької діяльності ділилися юнаки та дівчата на конкурсі для старшокласників «Майбутній бізнесмен Тернопілля». Журі, в складі якого були підприємці регіону, оцінювало підлітків у вмінні оперативно складати ділове резюме і бізнес-план. Також учасників випробовували на знання історії підприємництва у Тернополі, службових і моральних якостей економічних керівників. Перевіряли і ділову інтуїцію майбутніх бізнесменів.
Як людина, молода людина бачить розвиток економіки в майбутньому, як оцінює економічний стан регіону України в цілому на сьогоднішній день, і що вона бачить, що необхідно для того, щоб змінити це на краще.
Співорганізатор конкурсу каже, відбирали учасників по-особливому. Більше сотні бажаючих потрапити у фінал відшукали в соцмережі, де реєструвалися і змагалися за путівку у фінал. Такий кастинг влаштували, щоб дорослі не допомагали учасникам, зазначає Микола Николин.
Тобто ми шукали дітей, ну, звичайно, підключали певною мірою школи, але в основному ми шукали дітей і відбирали дітей через контакти. Там їм давали економічні задачі і в такий спосіб, в тому числі, визначали переможців, фіналістів точніше.
Конкурс «Майбутній бізнесмен Тернопілля» відбувся вперше. Основна мета – спрямувати інтелектуальний і творчий потенціал обдарованої молоді на розвиток підприємництва у нашому місті.
Щиро дякую управлінню освіти особисто.